Терміново! Вашу пенсію можуть скасувати вже завтра. Держава розпочинає тотальне полювання на гроші пенсіонерів. Чи готові ви віддати останнє через одну помилку в документах? Вітаю вас, шановні друзі. Я радий бачити вас тут, адже якщо ви читаєте ці рядки, значить, ви не байдужі до своєї долі та долі своїх чесно зароблених коштів. Як юрист, що спеціалізується на пенсійному праві та соціальному захисті, я щодня бачу сотні сліз, чую сотні історій про несправедливість і стикаюся з безжальною бюрократичною машиною, яка, на жаль, не завжди працює на користь простої людини. Сьогоднішня наша розмова буде не просто важливою, вона буде без перебільшення доленосною для багатьох з вас. Ми з вами стоїмо на порозі змін, які перевертають усе, що ми знали про пенсійну систему раніше, з ніг на голову. Але перш ніж я розкрию вам карти, які так ретельно намагаються сховати в кабінетах чиновників, і розкажу, що ж насправді чекає на кожного українського пенсіонера у 2026 році, я хочу знати, з ким я сьогодні спілкуюся. Напишіть прямо зараз, з якого ви міста чи села. Чи знаєте ви, що відбувається у вашому регіоні з виплатами? Мені вкрай важливо розуміти географію нашої спільноти, адже закони одні, а практика на місцях, як показує мій досвід, може кардинально відрізнятися. Десь інспектори лютують, а десь ще є шанс проскочити. Тому не лінуйтеся, напишіть свій населений пункт, це допоможе нам усім краще орієнтуватися в ситуації. Давайте згадаємо, як це було раніше. Ще якихось 5-10 років тому пенсійна система хоч і була далекою від ідеалу, але здавалася нам чимось стабільним, як скеля. Ви все життя працювали, віддавали свої сили, здоров'я та молодість на благо держави. У вас була трудова книжка, цей маленький паперовий документ, який, здавалося, був запорукою вашої спокійної старості. Ви йшли до пенсійного фонду, інспектор у нарукавниках гортав пожовклі сторінки, рахував стаж, ставив печатку, і ви знали – пенсія призначена. Так, вона могла бути невеликою, її могло не вистачати на подорожі до Парижа, але вона була гарантованою. Ніхто не приходив до вас додому, зазираючи в холодильник чи перевіряючи, який у вас телевізор. Ніхто не відстежував кожен ваш крок, кожну копійку, яку вам переслали діти чи онуки. Система працювала за принципом довіри та паперової звітності. Є папірець, є пенсія. Так ми жартували, але це була правда. Перевірки, звичайно, траплялися, але вони були радше винятком, ніж правилом, і стосувалися кричущих випадків шахрайства. Більшість пенсіонерів жила спокійно, знаючи, що раз на місяць листоноша принесе виплату або телефон зеленчить повідомленням про зарахування коштів на картку. Це був час, коли держава, здавалося, виконувала свою частину соціального договору. Ви працювали, ми платимо. Але часи змінюються і, на жаль, не завжди в той бік, який нам би хотілося.
Світ цифровізується, бази даних об'єднуються, і те, що раніше було приватним життям, тепер стає об'єктом пильної уваги контролюючих органів. Звісно, не все так похмуро, і ми не можемо ігнорувати той факт, що певні категорії громадян все ж таки отримують підвищення. Законодавство не стоїть на місці, і індексація, хоч і з запізненнями, хоч і не в тих обсягах, як нам би хотілося, але відбувається. Кому ж зараз у ці непрості часи держава обіцяє додати? Традиційно це стосується тих, хто має великий стаж, понад 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Також під особливою увагою перебувають пенсіонери, які досягли поважного віку 70, 75 і 80 років. Для них передбачені вікові доплати, які є певною компенсацією за зростання цін на ліки та продукти. Не забуваємо і про чорнобильців, і про військових пенсіонерів, чиї виплати регулюються окремими законами і часто переглядаються в індивідуальному порядку. Але давайте будемо чесними. Ці підвищення часто з'їдає інфляція ще до того, як ви встигнете потримати ці гроші в руках. І що найприкріше, часто гучні заяви про підвищення пенсій на 20% в реальності обертаються додатковими 100 гривнями, за які навіть кілограм якісного м'яса не купиш. І ось тут ми підходимо до головного парадоксу сучасності. З одного боку нам обіцяють підвищення, а з іншого затягують гайки так, що дихати стає важко. Це схоже на гру в наперстки. Вам показують цукерку в одній руці, а іншою рукою непомітно витягують гаманець з кишені. І тут я хочу зробити невеликий ліричний відступ, щоб ви зрозуміли глибину проблеми. Та чому так відбувається? Чому держава, яка в Конституції називає себе соціальною, раптом починає ставитися до своїх пенсіонерів як до потенційних злочинців, яких треба перевіряти під мікроскопом? Відповідь, на жаль, прозаїчна і жорстока – гроші. Бюджет не гумовий, а економічна ситуація, м'яко кажучи, складна. Війна, міграція працездатного населення, падіння виробництва – все це призводить до того, що наповнювати пенсійний фонд стає все важче. І замість того, щоб шукати шляхи економічного зростання, створювати робочі місця, виводити бізнес з тіні, система обирає найпростіший шлях – оптимізацію видатків. А що таке оптимізація мовою чиновника? Це скорочення кількості тих, хто отримує допомогу. І найлегше це зробити не шляхом прямих заборон, бо це викличе бунт, а шляхом створення таких умов перевірки та контролю, через які пройде не кожен. Це як сито, чим дрібніші дірочки, тим менше через них просіється. І ось зараз, у січні 2026 року, це сито замінили на нове з наноотворами, через які прослизнути непоміченим стає майже неможливо. А тепер я хочу, щоб ви на хвилину зупинилися і подумали.
Ось ми зараз говоримо про перевірки, про інспекторів, про бази даних. А чи замислювалися ви, наскільки це етично? Чи має право держава заглядати у ваш дім, оцінювати ремонт, який ви робили 20 років тому, або рахувати, скільки разів на рік ви змогли поїхати до родичів? Напишіть у коментарях вашу думку. Чи вважаєте ви такі перевірки необхідним заходом для наведення ладу, чи це пряме порушення прав людини та приниження гідності пенсіонера? Мені дуже цікаво почитати ваші думки, адже саме ваша реакція показує реальний стан речей у суспільстві. Поки ви пишете, я продовжу. Отже, повертаємося до суті. Інформація, яка надійшла до нас, є більш ніж тривожною. Відео, про яке йде мова, має назву «Що лякає», але, повірте моєму досвіду, реальність може бути ще страшнішою за будь-який заголовок. Січень 2026 року став точкою неповернення. Почалися нові масштабні перевірки пенсіонерів та всіх отримувачів соціальних виплат. І це не просто звірка документів, да, це повномасштабна операція з виявлення зайвих отримувачів грошей. Автор матеріалу виділяє три основні види перевірок, і кожен з них – це окреме коло пекла для непідготовленої людини. Давайте розберемо їх детально по кісточках, щоб ви знали, звідки чекати удару. Перший вид – це перевірка домогосподарств. Звучить наче щось буденне, але на ділі це стосується в першу чергу тих, хто отримує субсидії. До вас додому можуть прийти так звані соціальні інспектори. Їхнє завдання – не чай з вами пити, а оцінити ваш рівень життя. Вони дивляться на все, який у вас ремонт, яка побутова техніка стоїть на кухні, чи є у вас зайве майно. Уявіть ситуацію: діти подарували вам новий холодильник, або ви все життя збирали на хороший телевізор, щоб на старості дивитися новини в гарній якості. Інспектор заходить, бачить цю техніку і робить висновок. Ага, людина живе заможно, субсидія їй не потрібна. І все, ви отримуєте відмову. Це абсурд, скажете ви. Ні, це реальність 2026 року. Наявність майна, яке чиновники вважають зайвим, тепер є прямою підставою для позбавлення допомоги. Логіка залізна. Якщо маєш гроші на техніку, знайдеш і на комуналку. І нікого не хвилює, що техніка куплена в кредит або подарована. Другий вид перевірок стосується однієї з найвразливіших категорій – внутрішньо переміщених осіб, ВПЛ. Ці люди і так втратили дім, звичне життя, спокій, а тепер їх ще й беруть під жорсткий ковпак. Головна мета – перевірити фактичне проживання за місцем реєстрації. Якщо ви зареєструвалися в одному місті, а поїхали жити в інше, або, не дай Боже, повернулися додому на непідконтрольну територію, виплати будуть скасовані. Але найжорсткіше правило стосується виїзду за кордон. Якщо ви перебуваєте за межами України понад 90 днів, держава вважає, що ви вже не потребуєте допомоги як ВПЛ.
І тут починається найстрашніше. Не просто скасовують виплати на майбутнє, а вимагають повернути те, що ви вже отримали. Уявіть собі бабусю, яку діти вивезли до Польщі чи Німеччини, щоб врятувати від обстрілів. Вона там живе, можливо, отримує якусь мінімальну допомогу від місцевої влади, а Україна в цей час нараховує їй борг. Це звучить як страшний сон, але юридично механізм вже запущений. Третій напрямок удару – перевірка доходів. Тут у гру вступає податкова служба. Відбувається тотальна звірка даних пенсійного фонду та податкової. Мета – виявити приховані доходи. Ви здаєте кімнату студентам, щоб якось вижити, ви підробляєте репетитором, в'яжете шкарпетки на продаж або продаєте городину на базарі. Якщо ці доходи ніде не задекларовані, але про них стане відомо, а способи дізнатися є, від моніторингу карток до добрих сусідів, це буде розцінено як порушення. Логіка держави така: якщо у вас є додатковий дохід, значить ваша потреба в соціальній допомозі чи доплатах до пенсії менша. І знову ж таки, ризик не просто втратити надбавки, а й отримати штрафи чи вимогу повернути незаконно отримане. Але це були лише квіточки. Те, що впроваджується з 1 січня 2026 року як нові механізми контролю, це справжні ягідки, і вони гіркі. Ми входимо в еру автоматизованого контролю, де людський фактор зводиться до мінімуму, а безжальні алгоритми вирішують вашу долю. Перший механізм – це автоматична звірка баз даних. Пенсійний фонд, податкова служба, прикордонники, реєстри нерухомості – всі вони тепер обмінюються інформацією в режимі реального часу. Раніше, щоб дізнатися, чи виїжджали ви за кордон, треба було робити запит. Тепер це відбувається автоматично. Система сама бачить: ага, громадянин Петренко перетнув кордон 3 місяці тому і не повернувся. Клац, виплата зупинена. Або громадянка Коваленко купила квартиру. Клац, субсидія скасована. Невідповідність даних, наприклад, якщо ваш реальний дохід виявиться вищим за заявлений у декларації хоча б на гривню, може призвести до миттєвої зупинки виплат. І ви навіть не дізнаєтеся про це одразу, просто в один прекрасний день гроші не прийдуть. Далі ще цікавіше. Щорічна звітність. До 31 березня 2026 року всі отримувачі пільг зобов'язані подати декларацію про доходи та майно. Ви чуєте? Всі! Це не стосується тільки держслужбовців, як раніше. Тепер кожен пенсіонер, який хоче отримувати допомогу від держави, повинен стати трішки бухгалтером і юристом. Потрібно заповнити купу паперів, вказати все до копійки. Помилилися? Забули вказати старий гараж чи частку в батьківській хаті в селі. Це може бути розцінено як надання неправдивих даних. Наслідки Скасування виплат і вимога повернути кошти. Це створює шалене навантаження на людей похилого віку, які часто не мають доступу до інтернету, не вміють користуватися електронними кабінетами і фізично не можуть вистояти в чергах. Але dura lex sed lex, закон суворий, але це закон, і незнання чи невміння не звільняє від відповідальності. І нарешті третій новий механізм, який може стати справжньою катастрофою для мільйонів – автоматична перевірка стажу. Це порівняння електронної бази пенсійного фонду з паперовими трудовими книжками. У чому тут пастка? Справа в тому, що електронна база повноцінно почала наповнюватися лише у 2000-х роках. Дані за 90-ті, 80-ті роки часто існують лише на папері. Зараз йде процес оцифрування, але він далекий від ідеалу. Часто трапляються помилки, прізвище написане з помилкою, не той код підприємства, печатка розмита. І якщо автоматична система побачить розбіжність, якщо у електронній базі стажу виявиться менше, ніж у вашій паперовій книжці, через те, що якісь дані просто не внесли або внесли неправильно, пріоритет може бути наданий саме електронній базі. Що це означає? Правильно перерахунок пенсії. І, на жаль, не в більшу сторону. Вам можуть зменшити стаж, відповідно зменшиться коефіцієнт і пенсія впаде. Більше того, якщо з'ясується, що вам роками платили пенсію, враховуючи стаж, який тепер не підтверджений в електронній базі, вам можуть виставити рахунок за переплату. Це називається безпідставно набуті кошти. І суми там можуть набігати на десятки тисяч гривень, які будуть стягувати з вашої і без того мізерної пенсії по 20% щомісяця до повного погашення. Це звучить як антиутопія, але це та реальність, до якої нас готують. Ми маємо розуміти, що держава переходить на модель презумпції винуватості щодо отримувачів соцвиплат. Вам доведеться доводити, що ви бідний, що ви чесний, що ви дійсно проживаєте там, де зареєстровані. Кожна помилка, кожна неточність трактується не на вашу користь. І тут немає місця емоціям, є тільки сухі цифри і алгоритми. Так що ж робити в цій ситуації? По-перше, не панікувати. Паніка – найгірший порадник. По-друге, потрібно діяти на випередження. Не чекайте, поки до вас прийде лист щастя з вимогою повернути гроші. Перевірте свої дані в електронному кабінеті пенсійного фонду вже зараз. Подивіться, чи весь ваш стаж там відображений. Якщо бачите прогалини, беріть трудову книжку, йдіть до ПФУ і пишіть заяву на оцифрування та внесення даних. Зберігайте всі довідки, всі чеки, всі документи. Якщо ви ВПЛ, слідкуйте за термінами перебування за кордоном. Якщо отримуєте субсидію, тричі подумайте, перш ніж робити велику покупку на своє ім'я. Зараз час юридичної грамотності. А тепер, друзі, настав час розв'язки.
Пам'ятаєте, на початку я обіцяв дати відповідь на питання, яке так вас хвилює. Що ж я мав на увазі, коли говорив про клікбейтний заголовок і підготовку до гіршого? Відповідь проста і страшна водночас. Готуйтесь до того, що ваша пенсія перестане бути автоматичною. Вона стає умовною. Виплати будуть продовжуватись лише за умови, що ви постійно, щомісяця, щороку підтверджуєте своє право на них. Система налаштована на відсів. І те, що відео називається «Готуйтесь до гіршого», це не просто слова для переглядів, це попередження. Гірше ж – це коли ви раптово дізнаєтесь, що ви боржник держави. Гірше ж – це коли автоматичний алгоритм вирішує, що ви занадто багаті для субсидії через старенький мопед у гаражі. Гірше – це необхідність бігати по кабінетах і доводити, що ви не верблюд у 70 чи 80 років. Тому моя вам порада – будьте пильними, перевіряйте документи, не довіряйте усним обіцянкам, вимагайте все в письмовому вигляді. І головне, об'єднуйтесь, діліться інформацією, підтримуйте одне одного. Тільки разом ми зможемо протистояти цьому бюрократичному тиску. І не забудьте підписатися та слідкувати за новинами, бо в нашому мінливому світі інформація – це не просто сила, це ваші збережені гроші. Бережіть себе і свої гаманці.